Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас четверте жовтня, двадцять четвертий рік. Ну, як я казав, ми на цьому ріпаку тепер будемо і днювати, і ночувати. Є в людей якось виходить так, що посіяли і забули. А в нас так не виходить. Ми їздимо, заглядаємо, все нам шкода його, треба щось зробити. Маємо ось такі сходи. Маємо ось такий розвиток. Вже четвертий листочок виходить. І зараз ми працюємо, потім в кінці вже покажу, чим працюємо, тебуконазол. Тебуконазол, щоб стримати, тому що ось почав він, хоча цей ріпак Ритмо пишуть, що він не, не схильний до витягування, але він уже ось сантиметр, ми бачимо, вже виліз. Тож, чи це Ритмо, чи це не Ритмо, не знаю. Зробили ми велику помилку в цьому році, але потім якось вам розкажу, яку помилку, коли ми ще отримаємо результати. Здали ми на аналіз насіння цього ріпаку, яке в нас лишилося по схожості, тому що ж схожість бачимо шкандибає. Є місця, ось зійшло красиво, є місця немає, є ріденько, є густенько. Ну, ми сіяли вологу землю, нагадаю, і після цього ще й пішов дощ, то зійти мало все. Є відео, ми шукали, ось зараз сів, бачимо, бачимо, ось вже з'явилась. Чого я не люблю цей ріпак, бляха-муха, і нафіг я його посіяв. Ось, бачимо вже совка. Совка, це, це така зараза, бляха-муха, цей ріпак, що коло нього треба і днем, і ночі ходити. От проморгав совку, все. Через три дні тут уже не буде нічого. Ну, ми робимо ріст-регуляцію, тому що така фаза і витягується він. І додали двісті грам фастаку. Ну, це так, щоб простіше сказати, ми не фастаку, але діюча речовина та сама. Як обробляємо, ось поки не висохло, бачимо, видно дуже добре на листках падалиці соняшника. Як покриває, все дуже гарно покриває, рівнесенько. Трошки вітерець піддуває. На ріпаку такого не видно, тому що на ріпаку потрібно додати, ну це дорого, я не їздив, в мене є в наявності, але я держу його для саду, ад'ювант. Ад'ювант Silvet Gold, він, блін, бомба. Це бомба, ад'ювант, прилипач, це, це бомба. Розтворяє будь-які жири і покриває, воно того коштує, якщо ви хочете якісно. Ну, я цього не зробив. Ми додали сюди звичайного прилипача, альфа-липу в нормі двісті грам.
І двісті грам дали фастаку. І тебуконазолу п'ятисотого пів літри. Чим саме покажу. Зараз, от бачите, ну, кажуть, совку потрібно вночі бризкати. Ну, побачимо, подіє, не подіє. Через час бачимо, ось, вже ходимо. І вже це мені настрій псує. То там задавили, то там знайшли совку. Бляха, ось. Щоб ти подохла вся от фастаку. Зіжре весь ріпак і все. То отак підійдеш, начебто все гарно. Все гарно, все прекрасно. Нема тут нічого, ріпак зростає, їдь на машині собі мимо проїжджай. І, і радуйся, що в тебе зростає. Зайдеш, почнеш зазирати. Ну, по бур'янам, що вам розповісти по бур'янам, є в нас ось така вже лобода. Ну, я думаю, що перший мороз і немає її так масово, де-не-де, ось там, ось там є. У нас більше тут представляє загрози. Лишилось трошки в нас падалішнього ячменя, де тут хочу показати, як він впливає. Ось валочок такий був. Ми самі збирали ж, самі десь зробили, десь газку дали трошки. Ось, лишилося трошки в нас тут валочок, ми його протравили. Але він, ну, мабуть, виліз потім, тому що ось, ось ми бачимо, це все, що було вилізло, воно пропало. Але, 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 ось, візьмемо, бачимо, тут і пропавші, і ну, ті, що раніше вилізли, ті пропали, ось бачимо. А ті, що пізніше, лишилися. Ось, то нам прийдеться спрацьовувати більше знову проти злачки, проти падалиці. Тому що таких інших бур'янів немає. Але то все ерунда. Не люблю я, блін, рапс із-за шкідників. І сказати, що він сильний такий прибиля, що ти на ньому виграєш, не виграєш. Тому що це так говорять, тому що якщо не рахувати витрати. Тому що зараз ми вже в нього пердохали. Це було після посіву десь біля чотирьох тисяч на гектар вже, вже після посіву. І зараз, і ще скільки до зими буде, що тут робиться. Хто як працює, ану розповідайте, хто чим. Ну, ми б фосган уже купили сюди на совку. Але бачу, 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 що прийдеться через день працювати працювати. Ось навіть я обійшов був, але я такого не знаходив, ось тут знайшов. Бачимо, совка з'їла. Це вже інша совка, це вже підгризаюча совка. Це вже інша, чи ми її тут знайдемо. Трошки інша гадость. Вона повинна бути тут, де волога земля. Ось ми навіть, бачите, і знайшли насінинку, яка не зійшла. Насінинку, яка не зійшла. Ось ту лопнуту, вона перетерлася і все. Тож якість, якість шкандибає, не хочу я споритися з Лідея, гарні вони хлопці, але вони ж не винні. Ось, знову бачимо. Насінинка, пройшов дощ. Вона щось там намагалася, але вона, скоріш всього, вона вражена, пошкоджена або пересушена. Колись у мене було таке вже з соняшниками. Ось, бачите, як ми вдало так стали. Ось насінинка, яка не зійшла. Вдало почали. О, бачите, ось насінинка. Це для тих, я знаю, що хлопці дивляться. І це ж я не насипав, ось тут риємося по свіженькому. Це те, що не зійшло, і воно посіяно було на глибині два-три сантиметра. Так що з насінням трошки обісралися. Але, але, але. Ну, маємо, що маємо, скажуть. Вже я знаю відповіді всіх представників і всього іншого. Ви маєте сходи, гарні сходи, що ви хочете. Та нічого ми не хочемо. Вже ми нічого не хочемо. Вже в мене, я ж кажу, дум, подумати, що ти сильно щось отримаєш з цього ріпака, ну ціна його як на соняшник. Ну двадцять центнер соняшника набагато простіше отримати, чим двадцять центнер ріпака. От коли він дасть по сорок ріпак, от тоді я скажу, що да, це гарно. Але щоб отримати по сорок, в нього треба вбабахати, йо-майо, дуже багато. Блін, і нафіга я ставав знімати відео, щоб оце побачити, скільки, скільки гусіні. Отак дивишся, я ж кажу, все гарно. Все гарно, з машини, якщо їздить, не ходить по полю. Чим хреновий цей, блін, мільйон раз буду казати, цей ріпак. Просто погодні умови так гарно склалися, блін, для ріпака, і така ностальгія, що колись я сіяв, колись збирали гарні врожаї, колись мали гарні прибутки, але, звісно, тоді все і добрива коштували дешевше, і якийсь був баланс. Баланс між Ціною, хоч трошки, хоча ми тоді казали, що балансу немає, що, ну, це знаєте, як, як оте сказати, що ми розуміємо, що ми казали, ми погано живемо. Було це років п'ять назад, шість. Але ми зараз розуміємо, що ми тоді чересчур гарно жили, і в нас в жопі колупало. Ну, то вже інша тема. Ну, будемо боротись. Ми його посіяли. Це як у нас в минулому році, не в минулому і в цьому році був ячмінь, який на мільйон. Треба якусь назву дати. До речі, оголошую такий конкурс. <laughs> Назву таку звонку, так сказати, щоб нашому ріпаку. Ми мину, ріп, е, ячмінь були назвали ячмінь на мільйон. І зараз його забиваєш навіть в гуглі і вибиває на канал. І то таке. Бо більше немає такого ніде. Отак і нам треба, потрібно ріпак назвати. Срака морока. Ось знову знайшли. Бачите, отак ходиш. Ось. Так що, хто посіяв ріпачок, ласкаво просимо. Ходіть, шукайте, вишукуйте. Ось бачите, начебто все добре. Один ріпачок вже з'їдений. Під'їла совка, це підрізаюча совка називається. Десь вона по-любому ось тут повинна бути. Десь, ну, воно вже підсохло трошки, то вона вже переползла по-любому, це не свіже з'їдене. Все, дякую за увагу. Солодких снів вам. Хоча з ріпаком солодких снів не вийде, тому що обробляти від совки потрібно, як кажуть, вночі. Хоча я вам показав, що зараз ходиш і тієї совки, якщо вона є, вона живиться, вона зараз вдень, вона на поверхні. Так що все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися своєю справою, доглядати за полями, хто вміє вирощувати. І тоді все в нас буде добре. Все. Бувайте здорові, дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі, що вони ціною життя охороняють наш сон, який ми витрачаємо теж на врожаї, на ріпаки і працюємо. Працюємо на благе діло. Все, дякую. Тримаймось.